Привіт, експериментуємо. Зелена гречка помила, воду злила, кусочок м'яса порізала мільцями кусками і додала до цієї гречки ще половину морквини, порізану такими маленькими кусочками. Змішала і додала маленький шматочок масла. Сюди любима моя паприка, яка в мене є на каналі, плюс овочна приправа. Доливаю водичкою так, щоб вона була в рівень з кашею. Ставлю в мікрохвилівку буквально на п'ятнадцять хвилин з перервою між кожними п'яти хвилинами. Ось моя каша отака. Зараз я її викладу на тарілочку. Ось вона, гляньте, вона наче тушена. Ви подивіться, це зелена гречка. Вона настільки смачна, а м'ясо, подивіться на це м'ясо, не можна показати по-іншому, тільки в руках. Чому в руках? Тому що я вам показую, які волокна. Подивіться, як воно гарно приготувалось. Воно не сухе, воно соковите, воно смачне. Я собі так думаю, боже, чого ж я так раніше не готувала? Ну все ж так просто і смачно. Мені приємно, а вам всього доброго. Оставайтесь живі, здорові.